Вітаю! Зараз ми знаходимося з вами в одному з чудових магазинів мережі магазинів OLA – одяг та нижня білизна з Італії. І сьогодні ми проводимо розіграш призу листопада акції ОЛАтерея. Акція ОЛАтерея, як ви, можливо, вже знаєте, проводиться у магазинах мережі OLA протягом року кожного місяця. І кожного місяця ми розігруємо серед наших покупців новий чудовий приз. Цього місяця ми розігруємо сертифікат на послуги салону краси. Зараз покажу. Ось такий у нас чудовий сертифікат. Сертифікат на послуги салону краси від салону краси «Модерн». Це спонсор наш, який надав нам цей сертифікат на суму в 500 гривень. І прямо зараз хтось з наших покупців протягом листопада його обов'язково виграє. Ось я тримаю в руці такий папірець зі списком учасників розіграшу листопаду. Це є наші покупці, які виконали всі умови акції ОЛАтерея протягом листопаду і зараз мають можливість виграти наш чудовий приз листопада. Прошу до ноутбука. Розіграш буде проведено за допомогою незалежного інтернет-сайту Randomus. І після того, як я натисну на ось цю кнопочку, він абсолютно випадково вибере число від 1 до 32, так як учасників нашої акції листопаду саме 32. Отже, розпочинаємо розіграш. І так, випало число 11. І хто ж у нас під номером 11? А під номером 11 в нас Анна, яка здійснила покупку 9 числа 11 місяця у торговому центрі «Анастасія». І номер її телефону закінчується на 47 17 15. Анна, ми вас вітаємо. Ми вітаємо вас не тільки з тим, що ви виграли чудовий приз листопада, а також вітаємо з новорічними святами. Ми хочемо привітати і вас, і всіх наших покупців з новорічними святами, з Різдвом Христовим. Бажаємо вам щасливих свят і чудових покупок.